88 театральних прем'єр відбулося в Києві впродовж 2014 року. Кількість нечувана. Для прикладу, в попередні роки було максимум до 80. Жодна прем'єра не має абстрактної тематики. Все під сьогодення.
Життя не таке просте і неодновимірне, як, можливо, комусь з пропагандистів хотілося б. І це свідчення того, що театр займається тими процесами, тими проблемами, тими болями, тими хвилюваннями, які є в нашому суспільстві.
Навіть абсолютно демілітаризовані постановки цьогоріч присвячені нашим героям. Вони приходили до театрів з дружинами та друзями. Вони приводили до храму мистецтва своїх дітей. Вони шукали тут життя всупереч смерті, яка там, в АТО, драматургічно ставить лише одне питання – бути чи не бути.
Саме театральне мистецтво для нас є цінним, тому що воно дозволяє зануритися в реальне життя, яке відображується акторами. Все-таки, якщо порівняти з тим самим кінематографом, то це свого роду живе мистецтво, яке не дає права на помилку.
14 номінацій отримали своїх переможців за кращу драматичну, музичну, дитячу виставу, за кращу режисерську роботу, за виконання чоловічої, жіночої ролей першого та другого плану, за кращу сценографію та режисерський і акторський дебют. Усе це визначало спеціальне журі за спеціальним мотивом.
Чим ми керувалися впродовж перегляду вистав? Звичайно, художніми цінностями вистави. І серед тих вистав, які є номінантами, вистави абсолютно достойні, вистави, які запам'ятовуються, які потужні впливом на глядача.
Вперше «Київську пектораль» вручили у 1992 році. Тоді столичне відділення спілки театральних діячів України визначило кращого режисера. Цьогоріч свої роботи на премію представили 54 театри, але головним переможцем все ж стала національна оперета. Вона поза номінаціями та категоріями журі. У неї місія, і успішне її виконання – головна нагорода.
Ми сьогодні є успішні, і це говорить про те, що це і бачить і глядач, і театральна критика. І це визнання певне. Не певне, а точне визнання того, що колектив багато працює і віддано працює, і дарує свої серця любов глядачу.
Олег Байдалюк, Тарас Біловол, «Соціальна країна».